Найголовніше завдання лісівників – це грамотне збереження та відновлення українських лісів. Не одним роком плідної праці смілянські лісогосподарники довели свою фаховість та відповідальність. Однак іноді бувають часи, коли зусиль треба докладати більше, навіть за межами лісового господарства, власними силами, як от нині, в період важкий для держави і найголовніше для військових.
Ну вони ж хорошо їх і варити треба, вчора ж мене.
Із цього, на перший погляд, брухту роблять такі необхідні восени та взимку теплозабезпечувальні елементи. У народі кажуть буржуйки. У військових умовах вони вкрай необхідні, тут їх понад тридцять, стільки ж уже в дії на позиціях.
Вирізали на плазмі, тут з тоншого металу, тут восьмерка метал, вирізали все на плазмі, щоб воно було по-людськи вигляділо.
Угу. Смілянські лісівники від початку війни в Україні зайняли активну позицію, об'єднавши зусилля із групою підприємців та волонтерами, систематично готують та відправляють необхідні речі в точки, де допомога конче потрібна. Найнеобхідніше та найдоцільніше, що треба, кажуть самі командири бригад та частин.
Доварюється і з завтрашнього дня ще, получиться, буде готовитися ще. Це в нас виходить десять, а взагалі буде двадцять чотири.
Ось днями відбулося чергове відправлення. Це буржуйки, автівки, теплі речі та продукти. Попередні відправки мали подібний вміст. Хлопці кажуть, маємо робити все можливе, аби наші військові мали всі умови для виконання бойових завдань. Ми тут, вони там, воюємо на своїх фронтах.
Заготовки робляться і доробляємо два автомобілі. Попереду було три передано вже, і тридцять дві буржуйки було відвезено в різні частини. Попереду возили там одяг, тепловізора. З хлопцями скидалися, підтримуємо наших хлопців. Майстри, лісівники, підтримує нас Юрій Юрович в цьому. Тому що якщо не ми, то хто буде підтримувати?
Власними силами та ресурсами, залучаючи меценатів та небайдужих, керуючись почуттям обов'язку. Ініціативна група з лісівників та підприємців зробила вже немалий внесок в успішний перебіг подій на фронті. І це не кінець, ясно, що кожен день – це нові потреби. Тому аж поки не почуємо таке омріяне «ми перемогли», маємо працювати по совісті.